А сколько трупов! Там дети одни! У меня медикаментов ничего нет.
Я не хочу жить в России, я хочу жить в Украине.
Загарбницька війна занурила Україну у нову реальність. Для мільйонів її громадян кожен день – це зіткнення з потворним обличчям смерті, безповоротні втрати та горе. Під виття сирен і невблаганий гуркіт російських ракет ворог безжально шматує нашу землю.
Зараз я знаходжусь біля одного з будинків в Києві, який сьогодні постраждав.
Проїжджає місце, де були нещодавно прильоти, воно повністю зруйноване. Це сьогодні в нашій країні реальність, і деякі люди так живуть.
Для нас це шок. Ми не розуміємо, що ми живемо в двадцять першому столітті і що по мирних людях, по дітях, по старих людей взагалі може таке відбуватися.
Друзі, місце, наче ти потрапив, потрапив в якийсь постапокаліпсис. Просто все зруйновано.
Зруйновані міста та села, скалічені тіла та душі. Навколо настільки багато болю, що часом підступає відчай. Він, наче отруйний туман з російських боліт, намагається захопити нас у свій пекельний полон, аби відібрати надію.
На поховання я думала, це сон. Я все время ходила: Боже, дай мені проснутися. Я не хочу вже спати, я не хочу цей сон бачити.
Це страшно, коли бачиш, що людина вмирає, а ти нічого не можеш зробити. Це дуже страшно.
Це боль і все. Я просто навіть не можу висловити.
Саме в такі важкі часи місія християн набуває більш чітких контурів. Все зайве та метушливе відпадає.
Час війни, час такої тривоги – це час повної переоцінки. Але як, як люди, які маємо пройти цей, цей період, ми маємо пройти його тверезо.
Складні виклики вимагали від українців непростих рішень і чимало мужності.
Багато рішень довелося приймати перший раз. Ну, мене не навчали там нас <laughs> в магістерських наших програмах, як бути пастором в окупації.
Відібрали одразу телефон, зв'язали руки і одягли мішок на голову і виводили. Потім я це бачив вже з камер відеоспостереження, як це відбувалося.
Поставили на коліна всі. А що таке два часа стояти на морозі мінус двадцять два на колінах? То він такий покидьок підлітає, гугух мене. Вот. І у мене изнутри просто я крик такий, я говорю, за що, за що священника б'єш? А він мені каже, було б за що, то вообще вбив би тебе.
Це були і вирвані ногті, це були і резинка, це було по, по три, три з половиною сутки без сна, без їди, без води. Били електрошокерами.
Зберегти віру в окупації, не втратити людяність у полоні, єднатися заради порятунку. Українці довели, перш за все собі, якщо триматися Бога, можливо все.
Нам потрібно зрозуміти, що є хтось, хто може допомогти в наших болях і в наших стражданнях. Я пропоную, істина, Слово Боже каже, це є Ісус Христос.
Сьогодні ми маємо всі усвідомити, що перш за все наше сподівання має бути на Господа.
Вже два роки Україна стримує ворожу навалу, від якої мала б захлинутися ще у лютому дві тисячі двадцять другого року. І майже два роки команда каналу TBNUA у цій боротьбі здійснює свою місію через духовну підтримку та справи милосердя.
Нам треба продовжувати боротися з цим злом, яке прийшло на нашу землю. Нам треба продовжувати молитися, об'єднуватися і робити все, що ми можемо.
Християнин в час виклику закачує рукава і починає допомагати ближнім. Це природа Божої любові, це наша християнська природа.
Наше завдання – це окормити людей Божим Словом і таїнствами. І це перша причина, чому священник має бути на своєму місці.
Наша мета, попри всі жахи, які переживають українці, не дати їм занепасти духом, а навпаки, зміцнити віру в Бога.
Я точно знаю, що Бог володар історії, і ніякі плани, ніяких злих тиранів не змінить Божої волі.
Через наші програми ми прагнемо проголошувати істину та допомагати пізнавати Бога.
Господь провокує, заохочує нас. Хочеш мене чути? Будь у близькості.
Бо хоче влити в нашу душу мир, радість, спокій, незважаючи на клекоти воєнні і переживання. Бо Він каже, я прийшов. Але Він не дасть нам того спокою, якщо ми його не шукаємо.
Шукати та знаходити Бога у вирі страждань – складна задача. І в такий час молитва є тим неоціненим інструментом, який досягає неба і торкається Божого серця. Тож ми невпинно говоримо про силу молитви посеред війни.
Важкі рішення були, по лікам були дуже важкі рішення, тому що дійсно це холод, це ж лютий початок березня, це дощі, діти хворіють. Люди молилися, і Бог давав підкріплення. І ці хвороби відступали. Коли людина ось це переживає, ці переконання не можна нікуди брати.
Проєкти каналу TBNUA висвітлюють героїчне сьогодення і занурюють у минуле. Невивчені уроки повторюються, тож ми маємо знати нашу історію, щоб не припускатися помилок у майбутньому і пам'ятати про тих, хто ціною свого життя прокладав шлях віри.
В радянські часи на території України було лише декілька діючих священників.
Діти з християнських родин не мали права мати вищу освіту. Ніякого. Треба було відмовитись від батьків, написати «Я засуджую віру батьків».
Радянський Союз, особливо служителів, старались знищити.
Ці люди, які страждали несправедливо, вони показали нам приклад віри.
Герої наших програм – відомі релігійні діячі різних конфесій, яким випало пройти горнило радянського та путінського свавілля.
Люди йшли просто на озброєних людей, і вони відступали.
Домой! Убийцы! Вам тут не Россия! Разом нас багато! Нас не подолати! Наші вороженьки, як роса на сонці.
Мітинги – це була шалена енергія, але розпочалися всі мітинги з загальноміських молебнів.
Господь царює, світ стоїть твердо, не похитнеться. Він судить народи справедливо.
Захистити нашу свободу і незалежність. А свобода і незалежність – це справді є дар Божий. І тому ми покликані його зберегти, примножити і передати наступним поколінням.
Наступне покоління – це українські діти, які стали ще однією мішенню російського терору на території України.
Дітей вивозили примусово.
Під автоматами.
двадцять відсотків українського дитячого населення опинилося сьогодні під владою Росії.
Чого ти більше всього боявся?
Не повернуться домой. Там изолятор, там просто кровать, э, тумбочка и туалет, и все, там больше ничего нету. Окна с решетками, и я сидела там четыре месяца.
Ну, как они говорили, украинский порость. Они вот говорили с таким акцентом, украинский порость, типа украинская свинья.
Брали, типа, палки, били, типа, за то, что, типа, ты за Украину.
Зараз нам треба, щоб світ прокинувся зараз і зрозуміли, що те, що Росія робить з українськими дітьми, є геноцидом.
Говорити за тих, чий голос зараз слабкий, висвітлювати правду та допомагати дітям, яких торкнулася війна, це також частина нашої місії – місії добра.
Це дякувати Богу, що такі люди є, що боліють душою, серцем за всіх таких, хто постраждав в цьому страшному виру, це в цій війні. Це за таких людей, це, що допомагають, ми вижили всі.
Тримай. Смачного.
Смачного вам.
Дуже дякую. Будемо підтримувати всім, чим можемо.
Бог чує ваші молитви. Він бачить ваші сльози. Він бачить вас, ваші серця. І Він поруч, в нашому обличчі.
Дякую. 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 Дякую.
Дякую. Хай Бог вам здоров'ячко дає.
Волонтерська та гуманітарна діяльність каналу T B N U A допомогла сотням сімей відчути Божу допомогу та підтримку. В кожній такій місії ми даруємо надію та розповідаємо про Бога, головного та єдиного Спасителя у буремному сьогоденні, навіть на лінії фронту.
Приїхали вітати діток, що будинок після прильоту розірваний, що дітки.
Ничего себе!
Ого!
Мам, это робот!
Робот!
Это микроскоп, гляньте, какой он красивый!
А пам'ятайте, що чудеса здійсняються.
Чудеса. Це ще одне свідчення Божої любові та захисту навіть у найтемніші часи.
Це було чудо. Міномет в хлам, позиція в хлам. Єдине, що на мені є, це оця царапина.
Після такої бомби ну, просто навкруги не може залишатися взагалі нічого цілого там в радіусі двохсот метрів. Хлопці стояли прямо на окраїні. І їх просто відкинуло взривною волною. Всі, слава Богу, цілі, ну тільки Бог міг так зберегти.
Війна в Україні стала лакмусом для всього світу, перевіркою на людяність, цінності та пріоритети. Хтось спостерігає, хтось співчуває, хтось допомагає. Але в українців зараз є лише одна опція – боротися. Кожному на своєму місці, виконуючи своє покликання від Бога.
Бог має свою до нас свій план і свою благодать направляє для того, щоб церква саме в такі часи звершувала служіння. Тому ми маємо бути тверезими, як Біблія каже, і реалістами. Оптимістичні реалісти.
Для багатьох трудні обставини – це як причина відмінити своє покликання, перестати робити те, що ти мав би робити. А я скажу, що обставини не змінюють наше покликання. Війна не змінює наше покликання. Ми з вами рухаємося вперед в будь-яких обставинах, виконуючи те, до чого ми покликані.
Тож команда T B N U A рухається вперед у Божому покликанні. Торкнутися душі кожного українця та принести світло Євангелія у кожне серце.
Сьогодні ми конкретно знаємо, що означає, коли миру немає. Що означає, коли війна є на твоєму подвір'ї.
Пробудження в наш час буде відбуватися ось так. У тому окопі, де двоє сидять і один іншому свідкує, там прийде пробудження. Один пробудився, щоб проголошувати слово, другий пробудився, щоб приймати це слово.
Справжня свобода – це та, яку дає нам Господь.
І я дуже хочу побажати вам: пізнавайте правду, вона вас зробить вільними.
Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Цей біблійний заклик актуальний у будь-які часи, і тим більше у часи великих випробувань. Тому наша команда продовжує невтомно працювати, аби допомагати вам глибше пізнавати Господа та Його істину. Тримаймося Бога та рухаймося разом до перемоги.